В аптеці черги не було. Дві літні жінки стояли біля віконця видачі ліків і чекали, поки фармацевт вносила щось в комп'ютер. Я став в чергу за жінками, а вони, я так зрозумів, були ще й сусідами. З їх розмови цей висновок зробився сам собою, але потім одна з жінок припинила говорити, зробила крок назад, стала дивитися на співрозмовницю широко відкритими очима. Друга жінка, вона стояла ближче до мене і трішки вище на зріст від першої, емоційно та з жаром пояснювала першій.
А я тобі ще раз кажу, не бери ті ліки від тиску та головного болю. Вони тобі завжди допомагали. І цього разу допоможуть. Мені хочеться, щоб тобі боліло. Візьми он ті ліки.
І показала пальцем на аптечну полицю, де стояли коробочки з ліками.
Я їх купувала і собі, і чоловікові. Не мені, ні йому не допомогли, а коштують дорого. Я хочу, щоб тобі це в копієчку вилилося. А результату ніякого. Так то буде справедливо. Бо якщо тобі буде добре, а нам погано, то нам стає ще гірше.
Тут друга жінка зрозуміла, що говорить щось не те, закрила рот рукою і швидко вийшла з аптеки. Аптекар, яка чула розмову двох сусідок, мовчки подала через віконце замовлені раніше першою жінкою ліки, та розрахувалася, отримала чек та пішла. Скупився і я. Йдучи від аптеки до автостанції, думав: так-так. А в цьому випадку ефект справедливості спрацював як елексир правди. Це ж треба! Ці люди, можливо, півжиття прожили поряд, можливо, й дружили сім'ями. А сьогодні з'ясувалося, що одні сусіди заздрили іншим. Грубо говорячи, навіть побажали сусідці болю і зайвих витрат. Гірко думати так, але ми майже всі такі. Як в тім анекдоті. Петро, в тебе сарай горів і в мене горів. Давай і Миколі підпалимо. От якби Бог і тут вніс свою поправку на щирість та чесність, бо ми можемо довіряти тим людям, яким зовсім не можна довіряти. Ділимося своїми секретами, бажаннями, намірами, розповідаємо про свої плани, про опасіння та побоювання, а потім дивуємося, чому у нас не реалізується задумане, чому переслідують невдачі. Як хтось зглазив, кажемо. Так що питання щирості та чесності актуальне. Ті, що заздрять, в принципі, також нічого не виграють. Заздрити та бажати щось негативне ближньому – це як кидатися камінням в скляному будинку. Зробиш тільки собі гірше.
Шкода, що люди не розуміють очевидного. З такими думками я увійшов в автобус і сів на вільне місце. Їдемо додому, в село. Аж тут кондуктор, продаючи квитки, став розповідати, чому вимагає розраховуватися з нею купюрами, а здачу віддає дрібними монетами.
Ви пойміть,
Говорила вона, наче сама з собою, йдучи по салону.
цей дріб'язок не потрібен в гаманцях ні мені, ні водію, ні нашим батькам, ні дітям, ні сестрам з братами. Вони до мене приносять це сміття для обміну, а я з вас візьму нормальну купюру, а здачу вам віддам жменею копійок. Родичі задоволені, а я заробила собі в їх очах плюс. Я молодець. Допомагаю чим тільки можу. А на пасажирів мені наплювати з високої гори. Ясно?
Ясно, сказав я з посмішкою, виходячи з автобуса на своїй зупинці. Ця жінка так і не зрозуміла, про що вона розповідає пасажирам. Цікаво, що ж їй будуть відповідати пасажири, поки доїдуть до кінечної? Зрозуміло те, що елексир правди вімкнено. Сьогодні ми з дружиною святкуємо мій день народження. Ввечері у нас буде кілька друзів з дружинами. Мені стало трохи лячно. Це ж близькі друзі. Яка щирість та чесність відкриється сьогодні.